Якість пального <clears throat> на найвищому рівні. От. Така от шляпа стається. Роз'їдає, склеює. <clears throat> Зараз швиденько е, спробую зняти паливну шлангу. Так от виглядає паливна шланга. Але пальне якісне, пальне якісне. На що схоже, а? Хто гарно в школі вчився. Ах, така от штукенція. Е, в общем, заміню паливну шлангу, подивлюся на стан імпульсної, стан імпульсної відмінний, стан патрубка. Блін. Стан патрубка кепський. От вам і діагностика. Так, знімаємо.
Стан патрубка. От. Я не бачу через камеру щось мені. А я гадаю, ви бачите. Чи це налаштування. Коротше. Ось воно. От тріщина. Якщо ви до сих пір при е, отакому всьому займаєтесь регулюванням карбюратора або, або е, ще чимось, то ну, я не знаю. Шланги праймеру, що у нас тут? Ця наче ціла, а та інша, це ми взнаємо лише коли я залью пального. Ну і тут також багато нестиковочок. Чому нестиковочок? Тому що коли клієнт каже, техніка не запускається, то зазвичай хочеться бачити в бачкові пальне. А в таких от випадках їх занадто багато. Я не знаю, чи шкодують лишити того пального, чи що, що з клієнтами не те. Коли техніка приїжджає на ремонт, більшість техніки, це ну, ну, там п'ятдесят, там п'ять відсотків, шістдесят відсотків, техніка заїжджає з пустим бачком. Ну от реально, от, ну, от, якби клієнт намагався її запустити, то ну, там би хоч би пальне було, а так бачки сухі. Ну, тут все чистенько. Якщо тут все чистенько, то повітря, ой, паливний фільтр лишається. Але ну, в такому стані я його точно лишати тут не буду. А ви можете відмити. Ну, звісно, якщо ремонтуєте для себе, продули його там в, чис-, в чистому пальному. Мож, можна ще розібрати, він ще розбирається, тут сітка є, сітку можна почистити. Ну, якось так. Коротше, що, міняю патрубок, міняю паливну шлангу, наливаю самого пального, ну і буду пробувати, запуститься цей дракон чи ні. А там, а там, блядь, там. <coughs> А, бачите, імпульсна тріснута. То де ти от? Видно, не видно вам? Тріснута. Імпульсна також під заміну. Е, до речі, саму імпульсну шлангу краще всього міняти на знятому патрубці. Або на, е, або якщо у вас патрубок не дубовий, то в принципі воно отак от підгинається і е, плоскогубчиками або пальчиками, в кого вони такі малесенькі, ніжнесенькі, можна отак от клац, клац, клац і запродолить оцю імпульсну шлангу. Коротше, це все діло роблю і спробую запустити на камеру, що із цієї сраки вийшло в нас, тобто в мене. Ну, в нас. Ми ж разом ремонтуємо цю шляпу. Шланга поміняна, іскрулька перевірена, праймер качає. Ідеально. <clears throat> Тумблер справний. Е- пробуємо запускати. Трішечки не хоче. Що у нас там? Так от. Якось так, але <clears throat> все рівно потрібно буде відкоректувати безпосередньо на, на колоді. І все. Із основного, те, що я казав, паливна шланга, паливний фільтр, шланги праймеру, патрубок і імпульсна шланга. В принципі, в принципі, все. <clears throat> Що буде далі, то вже покаже, як то кажуть, лише колода. Так що отак от. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і мир вам.